Козероги, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період із 16 по 28 лютого. Як завжди, дивимося ваше особисте життя, кар'єру і фінанси. Особисте життя для козерогів, кар'єра і фінансова ситуація. Особисте життя. В нас тут підвішений, ситуація, яка не рухається з певних причин, не змінюється. Для тих, хто в нас самотній. Так, вісьмірка чаш, трійка жезлів, десятка пентаклів. Тут в когось може бути самотність пов'язана з тим, що на цей період, тому що вам потрібно більше приділяти уваги вашій родині, і або родина до вас приїде, або ви до них завітаєте, і ваше особисте життя таким чином ставиться трохи на паузу, принаймні на цей період. Для тих, хто в нас у любовному трикутнику, у вас тут шут, трійка мечів, закохані. Це складний вибір, який буде поставлений або перед вами, або перед вашою другою половиною в цьому трикутнику, тому що тут хтось може зберегти сім'ю через дітей, да, там, народження дітей, наприклад, і ваші стосунки відійдуть на другий план, тобто вас не виберуть. А також тут ще може бути ситуація незапланованої вагітності, через яку ви вважаєте, що зможете втримати вашого партнера. Але загалом у вас тут особисто, так як у вас тут повішений, це про те, що весь цей період ви будете знаходитись в не дуже зрозумілій ситуації стосовно вашого партнера, і вам буде складно зробити вибір, чи бути далі разом, чи ні. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, дев'ятка жезлів, колісниця і двійка мечів. Вісьмірка мечів на фоні говорить про те, що цей період буде для вас в очікуванні. Тобто в очікуванні поїздки кудись, в очікуванні зустрічі, в очікуванні змін якихось у вашій парі. І це просто той період, коли все ставиться на паузу, просто треба чекати. І ну, ви особисто, да, Козеріг, ви ніяк не зможете вплинути на це. Тобто все-таки від вашого партнера буде залежати, як швидко ваша ситуація в стосунках буде рухатися. Про що я маю на увазі? Це і про те, щоб з'їхатись, це і про те, щоб жити разом, і про одруження. Тобто це про будь-який крок далі у ваших стосунках, який би ви хотіли. Ну, і тут, якщо у вас, наприклад, ви вже одружені, там у вас є діти, то тут скоріше про якусь подорож або поїздку може йтися, що ви очікуєте, коли нарешті у вас вийде. Що в нас в плані кар'єри? Сонце. Гарні перспективи. Зараз ми для всіх прояснимо. Для тих, хто в нас не працює наразі. П'ятірка мечів, сімірка жезлів і маг. Тут до вас можуть звертатися за якоюсь допомогою, за якоюсь вашою порадою. Бо ви, наприклад, були дуже класним майстром в чомусь, і до вас можуть звертатися за порадою. І насправді тут велика можливість того, що вашу пораду просто використають, і ніхто вам нічого не заплатить, ви просто так якби свої знання віддасте за даром. Та? Тобто я не бачу тут заробітку, тут навпаки може бути певне розчарування стосовно інформації, спілкування, стосовно якоїсь переписки. Тому будьте обережні, розкриваючи там всі свої секрети <laughs> просто так. Бо хтось на цьому зможе заробити, наприклад, а ви будете сидіти ні з чим. Для тих, хто в нас... Ще для тих, хто не працює, хороший момент для того, щоб почати займатися своїм розвитком в плані отримання нових знань, нової професії, наприклад. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, диявол, четвірка чаш, королева пентаклів – це ви. Ну, тут у вас йдуть зміни, навіть на фоні карти смерть. Це зміни у вашій професійній діяльності.
Важливо те, що вам тут будуть даватися можливості, да, вас навіть можуть, як то кажуть, з руками і ногами, да, кудись дуже сильно закликати. І да, тут є у вас можливість отримати роботу, просто по дияволу це, ну, контракт такий, що ви собі думали одне, а на роботі все виявляється зовсім інше. Десь, наприклад, там могли обманути з заробітною платнею чи з графіком роботи, а ви вже підписались на це. І тут вам ніби як от не хочеться зробити такий вибір, не хочеться йти до когось в кабалу, в якому сенсі працювати, можливо, на когось не хочеться, хочеться на себе. І можете тут ще поперебирати варіанти на цей період. Але да, тут цілком є можливість працевлаштуватися. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, дев'ятка мечів, четвірка пентаклів, справедливість. А тут по дев'ятці мечів це завжди певний стрес, який ми отримуємо, і ми ще себе більше накручуємо. Да? Тобто там, можливо, сама ситуація стресова не така вже й велика, але ми себе накручуємо. І це по четвірці пентаклів може бути пов'язано з тим, чи залишитесь ви далі працювати на цій роботі, та? Чи ви збережете цю роботу, чи будуть до вас справедливо ставитися, наприклад, якщо йде якесь скорочення. Ну, тут вам потрібна сила, витримка, доказати, напевно, навіть собі в першу чергу, що ви достойні хорошої оплати праці, наприклад. Але не занадто покладатися на інших людей. От що за вас там хтось щось хороше скаже. Ні, не скаже. Тут треба вам особисто брати справу в свої руки і, ну, не стресувати, просто вирішувати по факту ситуацію. Для тих, хто працює на фрілансі. Так, король, лицар мечів у нас, башта, фортуна, знову ж таки, дев'ятка мечів на фоні. Що я можу вам сказати? Тут раптово для вас ви можете перестати займатися саме тим, чим ви займалися раніше. Раптово у вас може просто якась нова ідея з'явитися, і ви розумієте, що все, я більш не хочу робити те, що я робив раніше. Також це ще можуть бути клієнти. Так? Клієнти можуть від вас іти раптово, і до вас може прийти розуміння, що це не те, чим ви хочете займатися. По колесу фортуни зараз у вас дуже такий період визначальний для вас, як для професіонала, і ви можете змінити своє життя просто з ніг на голову.
Тобто тут десь, можливо, й доля, а десь і ви самі можете вирішити це. Ну і для тих, в кого свій бізнес. Так, у нас тут карта Світ, місяць і суд. О, клас. Зібрали 4 старших аркана. Для тих, в кого свій бізнес, дуже для вас важливий період, бо тут у вас може, ну, якщо питання судів стоїть, або якихось апеляцій, відшкодувань, грантів, також, можливо, зараз я сформулюю так, щоб от прям всіх. Гранти, апеляції, суди, авторське право, там, торгова марка, оце от все, то тут вам вдасться отримати своє, просто не в такій великій сумі, як би ви хотіли, тобто вам можуть дати менше. Також це може означати отримання контрактів із якимись закордонними навіть компаніями чи інвесторами. Тобто для вас тут теж хороший момент, але вже з нового місяця, да, тобто через новий місяць. Що у вас по фінансах? Шестірка пентаклів. Фінанси до вас приходять легко. Але в чому суть шестірки пентаклів? Як легко вони до вас прийшли, так легко вони від вас і пішли. Тобто може бути багато витрат, таких, що ви навіть не очікували, та, але от вам треба і на це, і на це, і на це, і на це. Виходить, що ніби заробляєте ви ок, але важко втримати якусь суму в руках. Тому, можливо, спробуйте на цей період більше поекономити або повідкладати, тому що тут до вас гроші будуть йти дуже легко. Що ж, козироги, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.